Національна мобілізація проти бандитської влади. Всеукраїнська акція «Вставай, Україно» зібрала кілька тисяч людей на центральній вулиці обласного центру Прикарпаття. Масштабний жовто-синій стяг, розмаїття партійних прапорів та три опозиційні лідери разом. До речі, саме в Івано-Франківську вперше до маршу приєднався Віталій Кличко. Тільки в одній команді, заявили опозиціонери, можна виграти бій з кримінально-олігархічним режимом Януковича.
Ми всі не хочемо жити в авторитарній при диктатурі, в авторитарній країні. Ми всі хочемо жити в демократичній країні.
Те, що сьогодні ми відчуваємо на вулицях славного Івано-Франківська, підтверджують, що опозиція правильно зробила, що зробила клич до усіх українців.
Так будується країна, так будуються зміни, так формується нова політична еліта, так формується нова якість української держави.
Чітку позицію та переконання у важливості всеукраїнської акції «Вставай, Україно» мають не тільки опозиційні лідери, але й депутати різних рівнів.
Це надзвичайно важлива акція, щоб збудити Україну і щоб дати можливість всім стати з колін і відчути себе гідними людьми, гідними українцями.
Ті процеси, які відбуваються в державі, вони сьогодні не відповідають тим вимогам, які би ми хотіли бачити, які би прості громадяни України хотіли би бачити і відчувати. Тому оця акція – це насамперед протест проти того режиму, який сьогодні є в Україні.
Різні ідеології, але єдині прагнення – здолати режим, який принижує українців та забирає майбутнє. Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок зауважили, що мають чіткий перелік політичних та економічних вимог. Однак підняти Україну з колін вдасться лише за підтримки народу.
Я думаю, що можуть. Як підніметься ціла Україна, обов'язково зможуть.
Захист держави, національних інтересів потрібний любим способом. Нема іншого способу, який вибирає народ.
В Івано-Франківську акція «Вставай, Україно» пройшла абсолютно демократично, без жодних провокацій. Далі опозиційні лідери заохочуватимуть смаком майбутніх змін мешканців Тернополя та Чернівців.